І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. А я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене така дуже прикольна книга, яка зветься «Детектив Дупка. Загадка пані у фіолетовому». Ем, е, історія та ілюстрації Троль, видавництво «Моя книжкова полиця». Коли ми, були, ми цю книжку купили на книжковому арсеналі, е, і нам це видавництво зробило п'ятдесят відсотків знижку на неї. М, Я взагалі не їхала по цю книгу, але я її побачила на книжковому арсеналі, і мені її захотілося взяти, е, тому що я її бачила в Тіктоці, і е, коли я її читала, вона мені навіть сподобалась. Е, Тут різні в цілій, в цілій книзі якісь малюнки, текст, загадки якісь. Е, історія була е, про детектив Дупка, в нього ще був такий друг, як помічник, е, і вони розкривали е, справу з фіолетовою пані. Е, новини були історія, що надихає. Вона вирощує батат вже двадцять років. М, Ця, е, е, ця жінка в фіолетовому пані. Ось, були ось такі новини. Потім була історія. Вони, вони шукали е, клад на, е, на бататовому полі. Е, детектив Дупка їм помагав. Е, спочатку сталося оце. Вони взагалі не зрозуміли, а потім детектив Дупка замислився. Батат, якщо ж кажеться, кажеться, що вона вирощує батат двадцять років, і це ж на сонці, вона постійно працює, вона е, і в новинах, і так, вона була так, в неї була темніша шкіра. А тут вона була, вона була біла. І ще раз дивіться на новини. Хто вже відгадав, то вони тут шукали клад, тут теж можна дивитись, робити лабіринт і тому подібне. І ще з цього можна щось, якісь загадки і тому подібне. Мені ця книга дуже сподобалась, і на менший вік можна, і на трошки старший, але я її вам все одно раджу прочитати. Я думаю, що ви її десь бачили в інтернеті або ще так. Я вам її дуже раджу прочитати, бо я її прочитала, вона мені дуже сподобалась.
Е, а читайте різними мовами: англійською, словацькою, чеською, польською, українською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. На всім па-па-па-па!